У Коломиї активно працює Центр підтримки захисників України. Мета – надання консультативної допомоги захисникам України, сім'ям загиблих, безвісти зниклих чи полонених з питань лікування, реабілітації, соціального захисту, адаптації, сприяння в отриманні документів, необхідних для надання відповідного статусу, в отриманні пільг та соціальних гарантій. На сьогоднішній день у міській територіальній громаді є 44 загиблі, уродженці або мешканці громади. Саме з їхніми родинами і працюють консультанти центру.
Наша мета в даний момент – це створити діалог між фахівцями різних служб і членами сімей загиблих, щоб вони зрозуміли, що вони не наодинці зі своїми проблемами, що держава не стоїть осторонь, що органи місцевого самоврядування завжди готові допомогти. І взагалі ми плануємо щомісяця організовувати такі зустрічі, залучаючи фахівців різних галузей, медиків, реабілітологів, психологів, залежно від того, яких спеціалістів потребують ці сім'ї.
Чимало нововведень у законодавстві стосується саме соціального захисту сімей, учасників війни та загиблих чи поранених. Багато зроблено і на місцевому рівні.
Підвищено розмір щомісячної грошової допомоги батькам загиблих до 2600 гривень. Це з 1 квітня. Це йде з міського бюджету. Дітям так залишається 3 тисячі гривень.
Представниця пенсійного фонду зазначила, що збільшилися виплати за державні нагороди.
Це особлива категорія людей і дуже багато всяких питань, невирішених питань. Можливо, чи діями, чи якимись порадами ми можемо вирішити хоч одне якесь питання, це вже буде дуже добре. До нас можете звертатися в будь-який час. В наш сервісний центр ми надаємо консультації, допомогу в вирішенні питань. Зараз є важлива постанова уряду номер 79 щодо нагородження такої категорії. Це є Герої України, це є кавалери ордена Богдана Хмельницького, княгині Ольги.
Родичі загиблих захисників вважають, що саме в центрі їм надають кваліфіковану консультацію, тому вони часто звертаються до фахівців за порадами.
Слава Богу, що створили такий центр, де рідні загиблих мають можливість вирішити свої проблеми. Тому що бувають всякі клопоти у людей, і вони у такому відчаї, у такому стресі від втрати, але життя продовжується, і нам треба якось жити. І є різні клопоти, і коли звертаєшся у цей центр, вони не так, як вже би їх вирішили, але підкажуть, куди звернутися, щоб вирішити наші проблеми життєві.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».